Ви приїхали до Польщі після початку війни, і у вас тут народилася дитина, тож ви маєте право на матеріальну допомогу від Польщі. Як її оформити? Які існують нюанси під час подання документів на виплату? Вітаю вас на українському каналі PL. Мене звати Ян Іванишин. Закликаю вас, підпишіться на наш канал, поставте лайк і, звичайно, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити жодне з тих цікавих відео, які ми щодня для вас готуємо. Бочіково означає «дитячий» у перекладі з польської. Так називається допомога у разі народження дитини. Сума виплати – 1000 злотих. Гроші може отримати мати чи батько, юридичний або фактичний опікун дитини. Подати заяву на бочікове можна упродовж 12 місяців з дня народження дитини. Які документи знадобляться? Це довідка з польської лікарні, песель укрбатьків, песель новонародженого, довідка про доходи родини і закордонний паспорт. Одна з головних умов – надати довідку з лікарні, що жінку поставили на медичний облік у Польщі не пізніше 10-го тижня вагітності. Також потрібні номери песель Укр обох батьків та песель новонародженої дитини, довідка з податкової про доходи кожного члена родини. Місячний дохід на одну людину має бути не більше, ніж 1922 злотих. Також у матері дитини перевірять закордонний паспорт. У ньому має бути обов'язково печатка польської прикордонної служби, яка підтверджує, що ви приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року. Заяву можна подати особисто в гміні або ж онлайн на порталі «Емпатія». «Емпатія» – це платформа Міністерства сім'ї, праці та соцполітики Польщі. Щоб подати заявку онлайн, треба зареєструватися у цій системі. Зверніть увагу, для реєстрації знадобиться ваш профіль зауфаний. Спочатку ви заповнюєте невелику анкету, вказуєте особисті дані, адресу проживання, а потім безпосередньо заявку у розділі «Сімейний опікунський капітал». Розгляд заявки зазвичай триває місяць-два. Гроші прийдуть на вашу польську банківську карту або ж поштою, якщо ви вказали в заяві, що хочете отримати грошовий переказ на пошту. Невідомі випадки, щоб комусь відмовили у виплаті дитячих. Якщо це все ж таки трапилося, ви маєте право оскаржити це рішення. Для цього протягом 14 днів потрібно подати апеляцію до апеляційної комісії вашої гміни. Подача апеляції безкоштовна. Це український канал PL. Мене звати Ян Іванишин, і я прошу вас підписатися на наш канал, звичайно, поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодне з тих корисних відео, які ми щодня для вас робимо.